Улюблені хіти та душевні розмови поруч зі своїми. Ти не один.
Ми зрозуміли, що вже перемогли, коли наш сміх став гучнішим за їхні ракети. Вони все ще такі ж небезпечні, але вже не такі страшні, бо ми знаємо тисячу жартів про їхню безпомічність. Називайте це як хочете. Гумор, незламність, козацький драйв – це в нас у крові, і цього нікому не відібрати.
Починай, Юра, починай. Юра, давай, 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 Юра, Юра, починай!
Тихо, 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 а, тихо, тихо, тихо. І так, дякую, що трішечки замовкли. Дорогі наші, ми будемо продовжувати, тому що річ зараз буде йти про гумор під час війни. Гумор, який надихає, гумор, який підіймає, гумор, без якого просто неможливо, гумор, який допомагає волонтерам, гумор, який допомагає всім, хто зараз боронить нашу країну. Тому що? Починаємо!
У мене маленьке питання. Тільки Ткач може розповідати, чи всі можуть?
Ні-ні-ні, Юр, ну,
Він як ведучий просто.
А можна?
дивіться.
Да, я просто я запитав. А, до речі, давайте про гумор поговоримо, друзі.
Нарешті!
Туди, куди не дістає наша зброя, туди влучають наші жарти. Тому вони стають нікчемними, нікчемами, нікчемнісінькими.
О. А вони не стають, вони такими рождаються.
Вони такі є.
Ми частинами їздимо до наших бійців. Е, Частинами
До речі, вже більше ста дев'яноста концертів.
Частинами у частини.
їздимо до бійців, спілкуємося з ними.
Знаєте, спочатку, коли ти виступаєш перед військовими, вони всі дуже напружені.
Да, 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 да.
Вони так на тебе дивляться, що відбувається, у них інша реальність. Вони не розуміють, що оп, просто приїхали люди цивільні і роблять виступ. Вони там зовсім трошки в іншій енергетиці знаходяться. Але поступово вони розкачуються, вони розслабляються десь з середини, і вже під кінець вони ла-ла, па-па-па-па, дуже веселі, клас.
Ми ще з Настею дуже е, сміялися, того, що, ну, як зазвичай, е, ви виступили перед військовими такі, ну, сфоткались, е, дякую, до побачення. Такі, почекайте, почекайте до побачення.
Чека, сіки.
А ми тут свіжину вполювали.
А поїсти?
Ну, це, це реально?
Це просто. А попити? Причому найсмачніша гречка, по-моєму, у них була.
Кухня – це Найсмачніше.
Реально.
А ви пам'ятаєте свій перший концерт?
Це як був
В мене, в мене перший концерт був, я вийшов, я не знав, що робити, я просто сів отак на, на край сцени, сів отак
Так.
І плакав.
сказав, да.
І сказав, що я...
Кажу, добрий день, а що треба казати, що треба робити? І мене підтримали.
Ой, клас, слухай.
Да, мене підтримали оплесками, я згадав якийсь, якийсь гумор, згадав анекдот і так далі, і так далі. А потім я об'явив Руслану, там була Руслана Лижичко, і я побачив, що таке енергетика і як треба, що таке справжній концерт для військових. Коли вийшла Руслана з прапором, стала отак от, відбабахала двадцять хвилин на столі отак от, перед хлопцями.
Мені, знаєш, вона отак бабахала, а ти в той момент так і сидів на краю сцени, просто підскакував.
І я... І я потім вже танцював під кінець її виступу, я танцював разом з нею, ми ломали ці столи, але ми танцювали, я, я зрозумів, що хлопцям важлива енергетика, важливі такі добрі душевні слова і гумор, гарні пісні.
Але їм заходить військовим і чорний гумор, і цинічний гумор, тому що зараз він також потрібен, без нього ніяк. Ми не можемо тільки зайчиками всіх смішити.
Бо гумор – це універсальна зброя, мені здається. Універсальна зброя кожного українця. Тому хочеться побажати всім гарного настрою і скорішої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!